На засіданні міської бюджетної комісії начальник міськфінуправління Алла Пацата озвучила новостворений проект бюджету на 2016 рік.
Закону України про державний бюджет на 2016 рік та змінами до інших законодавчих актів, це, ви знаєте, всі податкове і були доопрацьовані нові особливості формування місцевих бюджетів на 2016 рік законодавчих актів.
Із її слів, показники дохідної частини на цей рік у порівнянні з минулим збільшено на 73,8 мільйона гривень.
Новий пакет документів. Дохідна частина міського бюджету на 2016 рік без врахування міжбюджетних трансфертів визначена в сумі 120 мільйонів гривень, що більше, ніж у 2015 році на 4,3 мільйона гривень або на 3,7%. Основним платежем надходжень загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, питома вага якого становить в обсязі загального фонду бюджету 60%. Передбачаємо з темпом росту 9%, що становитиме 18,5 мільйона гривень.
Минулий рік був непростим, проте прожили його без боргів, зазначає головний фінансист. Як буде далі, поки прогнозувати ніхто не береться.
Але ми всі сподіваємося частини бюджету міста.
Хоча велике занепокоєння, каже Алла Пацата, викликає фінансування освітньої та медичної галузей, яке відбувається по мірі надходження коштів із державного бюджету.
Другим за обсягом джерелом надходжень доходів від вартості підакцизних товарів з урахуванням ПДВ, надходження якого, щоб забезпечити нормальне функціонування і виконання покладених на них обов'язків та в неї прибутків ніколи не може бути.
Додатково залучатимуться кошти із міського. На галузь охорони здоров'я передбачено новим бюджетом трохи більше 61 мільйона гривень, на освіту – 56.
В неї можуть бути власні надходження. Якщо ми беремо установи з 2015 року, ця модель запроваджена Кабінетом міністрів України і затверджується додатком до закону про державний бюджет на плановий рік для міста для медичної субвенції.
Та й цього недостатньо, щоб прожити рік без оптимізації та економії. Цьогоріч на плечі міського бюджету лягли додаткові навантаження, видатки на професійно-технічну освіту. Тільки на перший квартал потрібно більше 5 мільйонів коштів на утримання трьох таких закладів.
Освітня та медична субвенції
А ще ж є і харчування дітей початкових класів, на яке потрібно майже 3 мільйона гривень, і позашкілля – більше 4, і соціальний захист – більше 7 мільйона гривень, та багато інших галузей і програм.
якого податку конкретно? До цього часу ніяких роз'яснень щодо порядку передачі цих об'єктів немає. Але з метою маємо надію, що на покриття значної частини недостатності будуть вишукуватись джерела на утримання таких важливих галузей на державному рівні, тому що покриття у повному обсязі недостатності асигнувань на 2016 рік за рахунок коштів лише міського бюджету є неможливим. У сумі 3 мільйони 998 тисяч 610 гривень та деяких інших видатків згідно переліку.
У фінуправлінні підрахували, майже 6 мільйонів гривень не вистачатиме на освіту, більше 16 – на медицину.
Залишається 10% на забезпечення життєдіяльності поточне і перспективне життя міста.
У порівнянні з 2015 на 2,2% і становить 14 з 1218 гривень до 1378.
Зі слів міського голови, бюджетні комісії збиратимуться іще не один раз, залучаючи до обговорення й населення міста, аби досконало вивчити і проаналізувати кожну статтю видатків та наповнення і внести зміни до уже існуючого проекту бюджету на 2016 рік.
Бажано було б так, щоб ми вийшли на 26 число, до 26 числа, щоб ми вийшли, щоб разом з обласним бюджетом прийняли ми міський бюджет. Часу, на мій погляд, достатньо.
Вперше ознайомився із повним проектом міського бюджету на 16 рік голова бюджетної комісії Станіслав Лужанський.
Є багато запитань по цьому, бо там деякі є кошти, які Ну, в даний час недоцільно, щоб тут витрачати місцевого бюджету. Ну, я думаю, що ми приймемо спільне рішення, яке буде потрібно для мешканців нашого міста, щоб бюджет був наповнений, всі отримали заробітні плати. Ну, що бюджет, думаю, що буде все добре.
А досвід уже минулих років у вас?
Ні, я перший раз депутатом, перший раз скликання, так що досвіду немає, але є в мене помічники-фахівці, які безпосередньо займалися бюджетом і працювали в бюджетній сфері.
Під кінець засідання бюджетної комісії головний лікар Центральної міської лікарні Лариса Бабікова іще раз проінформувала присутніх про те, що станом на 12 січня нових випадків захворювання, окрім двох уже відомих, на свинячий грип не зареєстровано. Закликала не панікувати, дотримуватись заходів профілактики та вчасно звертатись при потребі по кваліфіковану медичну допомогу.
Я взагалі б хотіла звернутися до населення, ну не треба спекулювати на цій ситуації. Вчора буквально дуже багато дзвінків. Дзвоните мені на телефон, я даю конкретну чітку інформацію, скільки захворіло, скільки вже є підтверджених штамів, тому що навіть і в засобах масової інформації звучить про те, що вже 3 випадки в нас підтверджених. Ні, у нас тільки підтверджених 2 випадки.